Кавалерочка, слава Ісусу Христу, всім доброго ранку. Скажу вам тако, в гостях добре, але завжди треба мати лице, погостювала і додому. Кажу, ні, Віталій каже: чуєш, Галя, а то вже завтра Моніку треба забирати, а післязавтра ти їдеш. Я кажу, ну та, але ще, кавалерка, нічого не готове взагалі.
Ну, то все в останній день буде.
Та, чемодан на складі, ще би якийсь купальник купився. Ну, одним словом, роботи завжди хватає, кавалерка. Так що довго в гостях не затримуємося. Зараз вдіваємося, вже стріпалися добре. То, знаєте, кавалерка, зараз цей випадок, що я вам завжди говорю. Де би не була людина, але рано має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Знаєте, рано не хотіла ще репетувати, бо люди спали, то ми скоро встали. Ну, а люди відпочивають, то ще сплять, то треба мати лице, як я говорю. Але зараз їдемо додому, на Нову пошту, до хати, потім треба щось їсти приготувати, відправки зробити. Вже рушники їдуть, але не знаю, чи сьогодні вечором приїдуть, чи завтра. Одним словом, працюємо, кавалерка. Ну, а вам всім хочу побажати гарного, мирного, позитивного дня. Не забувайте, хтось і не прийде і ніц за вас не зробить. Так що знаю, що ви зараз ще дехто лежите, вставайте, стріпуйтесь і беріться до роботи. Кавалерка вдома, але робиться все дуже-дуже швидко. Прийшли до хати, зразу прати кидаємо. Я купила карківку, бо Віталік захотів плов, і я хочу плов. Багет купила, це розпаковка. Кавалерочка, ви знаєте, їдемо відпочивати, а в королеви буде день народження. Була в неї і побачила крутезне взуття. А вона до мене каже: та хочеш собі замов. А я думаю, та напевно я тебе питати буду, чи хочу я, чи не хочу. Ну я не знаю, мені оці дуже подобаються. Я маю таке чорне гарне плаття. Як тобі, Віталік?
Гарно.
Але зараз сіточка в моді. Мар'яна собі такі класні, крутезні купила, але Мар'яна сіточку купила за купа грошей, а королева мені злила інтернет-магазин, де не за всі гроші. Я оці дуже хочу, але взяла подивитись. Не тисячу з чимось гривень. Так.
То взагалі файно. Супер.
Зараз, а вони такі м'ягунькі. Дивись.
Угу.
Такі. Ось такий колір. Я більше відштовхуюся, знаєш, від того плаття, що посліднє я купила без тебе.
Ну-ну. Угу.
Мені, бо кросівки там не дуже йдуть. Ну, йдуть, але... А якби взути отакі, по-перше, сіточка зараз все в моді.
Угу.
Дуже-дуже круто. Такі.
Ось.
Ого, то ти скільки їх взяла?
Ну, то я взяла на примірку, то з Дрогобича.
Угу.
Я ще вчора як.
Ну то зараз собі вибереш, приміряєш якісь. Якісь та й лишиш.
Я ще як вчора була в Дрогобичі, то мені дівчата підвезли, я кажу, можна поміряю, дала до луків і що не візьму, віддам. І оті во клас.
Угу. Ну, теж гарно.
Ну, то які?
Та зараз якісь вибери.
Кавалерочка, ну ви мені порадьте, ось ці чорні, чорні чи ну, бежеві я точно беру.
Угу.
Бежеві навіть не обговорюються, бо до плаття вони просто шикарні будуть.
Та.
По-перше, вони такі зручні, не всі зручні. Хоча я думала, що вони будуть, Мар'яна носить в сіточку, я думала, вони будуть тиснути. Не тиснути, а так як натирати. Але ні.
Угу. Гарно.
Ну, то шикарно.
Ну, ці точно та.
Оці точно, правда? До цього бежевого.
Ще якісь чорні одні.
І якісь чорні одні. Ну, одним словом, кавалерка, скажу, тако йду кидати, дозавершувати прання, а тоді зроблю вам моду під які.
Угу.
Ну, ті то взагалі бос. Ну, просто взула і собі пішла такі.
Добре, зараз тоді приміряєш ти.
Ти покажемо, так?
Так.
Ну, класні тут.
Угу.
Ще такі води.
Боже, як їх тут багацько.
Ще такі є. Ну, та бо я взяла, щоб поміряти, попробувати, заодно кавалерці покажу. Ну, а ці, кавалерка, я просто в них боса.
Ну, боком стань. Угу. Угу.
Чесне слово. Може, навіть і цього залишу. Ну я просто в них боса.
Угу.
Я в шоці, замш і сітка. Але круто.
Гарні. Угу. Напевно, що ці. Ну, подивимося зараз.
Зараз буду примірку зроблю і подивимося. Вже тоді точно буду знати, які.
Угу. Давай вставай, що ти смієшся.
Чого вставати? Я запуталась. Кавалерка мене тільки що збила з пантелику.
Ну, та поставила перед собою 5 пар, та й тепер та.
Ну, та я навіть сарафан вділа.
А ти тако закривай очі, я буду їх переставляти, і ти так вибирати.
Де пальцем тикну, ті залишаються.
Та, ті лишаєш.
Але кавалерка, я більше била акцент на ось ці мюллі. Ну, але читаю ваші коментарі, кавалерочка, дуже гарні.
Гарні, дуже гарні.
Вони, кавалерка, такі зручні, що я вам передати не можу. У мене гулі на ногах, то вони влетіли. Ногу, до речі, мені не розширило, не зробило таку широку. Ну і на ось ці я також била акцент, бо в неї реально дуже круті, сіточка, ну шикарні. І на нозі шикарно виглядають, і зручно в них. Ну, але, кавалерка, ви проголосували за ось ці. Бачите, ви проголосували за ось ці мюллі.
Угу.
Розпаковка. Дуже скуповата, дуже, ні? Весь на телефоні, весь.
Та що? Та що?
Але морква гарна, люди до. Сумки мало.
Сумки маю.
Морква гарна.
Гарно, так? Розпаковка, кавалерка, морква.
Помідорів багато не брав, 5 штук.
Правильно зробив.
Огірків теж там 3-4.
І цибулька залита.
І трохи цибульки. Але я думаю, що укроп і цей в нас є, ні?
Кріп і петрушка є.
Так, добре, я думаю, не брав.
Є, є. Все.
Так, тому і тепер.
Щасті, здоров'я вам, всіх-всіх благ, не забувайте, я дома готую обід, вечерю. Все, давай. <laughs>